Всім доброго дня! Хочу показати щепу, друга вегетація, друге літо, череночка, нектарин на абрикосі. Вимахало ціле дерево. Плодів небагато, обратні заморозки дали своє. Привезли кісточку з Туреччини, сорт не знаю. Прищеплений на покращеною окуліровкою на абрикос. Друга вегетація. Ось рідний абрикос, можна ще прищепити сюди щось. Був абрикос зрізаний і прищеплений маленьким череночком 10-сантиметровим, і вимахало таке дерево. На абрикосі дуже гарно приживається і набирає ріст, вегетує. На сливі трошки гірше. На аличі теж непогано. Ну, на абрикосі ви бачите результат. Дерево вимахало. Другий рік вегетації. Нектарин на абрикосі. У мене є відео перший рік, як воно виглядало, це дерево. І зараз обратні заморозки дали своє. Є ще такий ось якийсь гібрид. Деякі повідвалювались, як були заморозки. А деякі залишились сигналочки, можна так сказати. Прищіпайте на абрикос персик, нектарин. Не бійтесь, він гарно росте. На сливі не дуже, а на абрикосі дуже гарно. Всім гарних врожаїв, мирного неба. Ставте лайки, підписуйтесь. На все добре.